Я вам зараз такий прикол покажу. Значить, дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. А, окей. Ми можемо зробити одну плату. Я розумію, що не можеш. Можливо, англійською. Сідаєш. Сідаєш, і після когось... Окей. Ага, мені, типу, сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така Ходкор-зона, ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і. що це? Тістечко, коротше. Сидиш, Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, єсиш. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть пройти. наскільки я знаю, українцям дешевше. Цей більше платять а, не знаю скільки. а Українці платять цього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там Хтось почав грати на фортепіано, а я сьогодні взяв з собою айпад, у мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовним заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. А, хліб. Щось типу філадельфії. Щось солодке. Масло. Мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб запівати. Піаніст не зміг зіграти по нота. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. у Мене є плекбаки, і я можливо заспіваю тут.